Всім привіт! Слава Україні! Дивіться, яка красота. Сідає сонечко. Не знаю, чи буде видно, чи камера передасть так. Красота. Сусіда гречка. Гарненька. Пішли в нас дощики. Ну і все почало рости. Ну, відео не про гречку. Приїхав я на поле з соєю, де був посів через один анкер. Ну, міжряддя рулетки я не взяв. Не знаю, ну, сантиметрів, напевно, двадцять буде. Це через одну лійку я закривав, через один анкер. Перший рік так попробував сіяти. Висів залишався такий самий, як і на суцільний. Просто позакривав. Ну, тоді виходить, наприклад, якщо я з цього, цього року я сіяв, бо була гнила соя сто п'ятдесят кілограмів на гектар, ну, плюс-мінус тут сімдесят-вісімдесят кілограмів на гектар. Ну, що я вам скажу? Поки що мені дуже подобається. Не знаю, як вона себе покаже по врожайності, подальшій вегетації. Ну, зараз, дивіться, ну це край. Ось там ще трошки допалює зілля, раундап свою дію робить. Ну, але така вона і далі соя. Це не то, що я там зайшов з одного кінця. Ось так. І туди-туди тягнеться далеко. Загальний фон непоганий. Туди соя така сама непогана, але там є проблема по вирівняності поля. Так як це поле тут оброблялося трошки спочатку, сотих шістдесят, ну а тоді далі там ще того року росли дерева. Хто слідкує за каналом, може перейти, відео було, як ми рвали тут самосів, сосни були, бобкет працював. Ну і це була горанка на осінь. Ну так, це не горанка, тяжко назвати горанкою, ну але перекинути було. Навесні скородив і впоперек, і вздовж по діагоналі. Тоді дискував і культиватором тут що хоч було. Ну, трошки вирівнялося під сою, не ахті. Ну, але а що, а що сіяти? Його на осінь я не кропив. Ну, а так, соя, яка буде, така буде. Забере зілячко, вже забрало. Після другої Обробки раундапом. Було додано в раундап шість грам на гектар хармоні, тому що була проблема з лободою. Ну і я вам скажу, я задоволений результатом. Подекуди, де перекривала трошки штанга, і сойка присіла. Ну нічого, я думаю, вона відійде, зато лободи того року не буде. Так як хто тут нас на Волині проживає, ну то я думаю, знає, що того року у нас була проблема з лободою. Ну, може і цей рік була би, тому що коли воно оприскувалося, була засуха. Ця соя, соя, як була посіяна, доща не бачила, от буквально ну, тиждень назад пішли. Я не скажу, що такі заливні, але рівні, хороші дощі, промочило землю нормально. Ну і сойка пішла в рух. Такий посів використовує колега в мене. Коля, якщо дивишся канал, тобі лайк. Тому що спілкувалися з ним, він каже, вже так сіє пару років, задоволений. Ну, я вирішив попробувати також. Тому що, ну, економія посів матеріалу, а по результаті, по врожайності, ну, плюс-мінус, в нього, каже, одинаково. Побачимо ми цього року, що воно буде. Тому що е, ну, всі будуть поля без міндобрива. Це вже я вирішив, підживляти не буду. Ще питання стоїть по листу. Може, щось брисну, а так селітри не буду. Підживлене тільки одне поле, бо був залишок селітри. Ну, то там ми до уваги це брати не будемо по врожайності. Ну, а тут більш-менш прикинемо по площі, що воно нам сипне. Дасть Бог, якщо воно все вродить, доживемо в здоров'ї, в мирі. А може до осені, поки буде молотитися, дав би Бог, була би перемога, то було б, звісно, зовсім по-інакшому. А так, ну, духом не падаємо, працюємо як можемо, виходимо з положення. Зараз такий час для всіх людей. Мусимо якось це все пережити. Ну, а так, кому подобається відео, ставте лайки. Кому не подобається, дизлайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну і все. Щастя, здоров'я всім, миру і перемоги нам.